Слава Україні! Слава Збройним силам! Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас 12 липня, свято Петра Павла. З чим я вітаю всіх Павлів, Петрів, Павловичів, Петровичів. Всього вам найкращого, здоров'я міцного. А ми, друзі, в частності я виділив пів годинки часу, даби виїхати, подивитися на стан пшенички, чи готова вона вже до уборки, чи не готова. У нас з початку липня місяця трохи задощило, буквально 2 чи 3 дня, що без дощу, а то йшли дощі, і дощі йшли. Хороші дощі йшли. Склалося враження, що за цих 10 днів пішли всі опади, які мали розтягнутися на весь період літній, що їх не було. Та й часу не було, друзі, виїжджати в поле, бо знову ж таки вдосталь роботи вдома, підготовка комбайна до жнив. І з того часу, як була проведена остання листова підкормка, я на полі і не був. Хто не бачив, зайдіть в списки відтворення, переглянете по останній підживленню, по останньому підживленню по листу, коли це було, бо я вже не пам'ятаю, в червні місяці, в кінці червня місяця, кому цікаво, зайдіть, перегляньте. Отже, друзі, така пшеничка, ну ще вона не обтеріблюється з колоска. Таке зерничко. Забіджені щупленькі, дощів не було. Пішли вже тоді, коли вже для пшениці та й для ячменю вони вже ролі не відіграли. По бур'янах, друзі, як ви можете бачити, по бур'янах все чудово, бур'янів немає. Дощі вроді і проходили, А тріщини не позаливало. Але в тріщині видно, що земля волога. Ось як можете бачити, земелька волога. <clears throat> Що хочеться, друзі, сказати? Ну, моя думка, суб'єктивна думка про те, що ці дощі позитивного результату на зернові пшеницю, ячмінь не дали, це 100%, тому що вона вже була налита, а негативний внесок, то я думаю, що вони зробили негативний внесок відповідно до якості зерна. Розраховувалось на те, що при таких погодних умовах, як склалися в нас цьогоріч, засушливий літній період, більше 2 місяців без дощу, на супер якусь урожайність годі розраховувати, але був розрахунок хоча б на те, що буде нормальна класність зерна. Але оцих 10 днів дощу, дощі йшли, повторюся, дуже і дуже хороші, заливало прям, то я думаю, що на якість зерна в зворотньому напрямку вони вплинули і збили класність. Це моя думка. Як ви думаєте, так, не так, напишіть, будь ласка, в коментарях. Чи збили ці дощі класність зерна, чи не збили. Але відтягнути розпочинання жнив точно відтягнули. Бо аби не 10 днів цих дощів, то вже потрібно було б убирати. А так ще пшениця не вимолачується. Потрібно буде взяти пару колосків, затеребити, заміряти вологу. Такий стан загальний поля. Опять же, по бурянах все чистенько. Бур'янців немає. Ну, а де ж вони візьмуться, якщо не було дощів? Ось після дощів, я думаю, це вже після дощів почали вилазити отакі маленькі бур'янці, але це вже не завадить <clears throat> даній пшениці навіть під час збирання.
Тобто засміченість поля невелика. Де-не-де пробиваються бур'янці після дощику, але це не критично. Вологи, думаю, в ґрунті буде досталь для пожнивного обробітку ґрунту невідкладно. Це зібралося і заходити, проводити операції по обробітку ґрунту, поки волога є, поки потрібно буде спрацювати. Будемо живі, здорові. Побачимо. Така пшениця, що всипе, побачимо по бункерах. Наповню, пшениця Юля, чеська селекція. Не дуже вона мені, чесно кажучи, сподобалася. Чи то посівмат такий був. На мою думку, він був заражений. Заражений був хворобами. Це, на мою думку, спостерігаючи за її розвитком. Тому однозначно можу сказати, що цей сорт пшениці перший і останній рік на моєму полі. Більше я її не хочу, яка б вона там не була. До цього я сіяв смуглянку, наша українська селекція, сіяв я її 2 чи 3 роки поспіль. Вона мені дуже сподобалася. Тому альтернативу буду на наступний рік, планую теж сіяти пшеницю по пшениці, буду замовляти наші українські сорти. Навіть ту саму шестипаловку, сіяв я її теж вона мені сподобалася. Остистий сорт пшениці. Ну, а ця, ще раз повторюся, не хочу я її в себе на полі. Отже, друзі, заходьте в списки відтворення, переглядайте. По даній пшеничці є все. Сіяна вона без добрив, підживлень мінеральними добривами не було. Все було тільки по листу. Було проведено дві фунгіцидних обробки. Крайня фунгіцидна була проведена вже по колосу під час цвітіння.
Я як відчував про те, що <clears throat> у нас, як зазвичай, тільки розпочинаються жнива і розпочинаються дощі. Тому я і провів фунгіцидну обробку. Я думаю, що з цим рішенням я не помилився, тому як дощики – це серйозна загроза під час жнив по хворобах для колосу. Ну, а так в загальному такий маємо вигляд. Далі наступне відео зніму по комбайну, що було проведено, що робив, трохи погрався з комбайном досить багато часу, в районі 2 тижнів. Ну, але це вже, друзі, в наступному відео. Сьогодні у нас погода. Вчора була погода трошки, потім ляпнуло, потім знов вияснилося. Якось так, друзі, якось так. Отже, підписуйтеся на канал, кому цікаво, спостерігайте, коментуйте стосовно даної ситуації з дощем, яка склалася в нашому регіоні. Вплинув він на класність зерна чи не вплинув. Ну а я бажаю всім міцного здоров'я, миру, нашим захисникам, Збройним силам України. Бажаю теж міцного здоров'я, всього найкращого. Дякуємо, щиро дякуємо за ваш неоціненний труд, за вашу роботу, яку ви виконуєте. Завдяки вам ми знаходимось тут і можемо займатися сільським господарством, вирощувати. Звичайно, друзі, не забувайте підтримувати, хто чим може. Війна в нас триває, у нас війна не закінчилася. Не беріть приклад з цих мажорів, які пляшуть, гуляють, в яких все добре. Не беріть з них приклад, це дуже поганий приклад.
Війна ще не закінчилася. Допомагаємо всіма можливими засобами, допомагаємо нашим побратимам, нашим хлопцям у боротьбі за наше життя, за нашу незалежність, за нашу територіальну цілісність. Тільки разом ми зможемо подолати цю нечисть, яка прийшла на нашу святу українську землю, друзі. Отже так, на цьому своє відео я закінчую. Зустрінемось в наступному відео. Поговоримо про комбайн і далі ще, я думаю, пару деньків і заїдемо молотити пшеничку, друзі. До нових відео, до нових зустрічей. Всіх благ вам. Слава ЗСУ. І разом, разом, друзі, тільки разом до перемоги. Всіх благ.